Ага, і краник. Краник, того, що тільки що, тільки що я купив, тільки що був в Епіцентрі і купив е- тумбу для ванни і раковину. Для ванни і краник. Ось це, кстати, дуже якісний. Наскільки я знаю, наскільки мені сказали, може, можливо, мене наїбали. Так, дивіться, ось така отут буде кухня. І ось таке тут е, планується світло. Ну, тобто рейковий, тут буде декілька таких фонарів, і е, отак воно буде все круто світити. Далі. Йдемо далі. Тут уже, до речі, поставили кондюк. Йдемо далі, йдемо далі. Давайте перейдемо на балкон, на лоджу. Ось тут теж е, такий творческий беспорядок, так сказать. Вот такий вот приколдесний вид, конечно, блядь, гаражі, це вся хуйня. Ну ладно, там е, теж скоро будуть строїти щось класне. І ми переходимо в головну комнату. Тут буде вітальня плюс спальня плюс гардероб. Ну, понятно, це все буде розділено. Ми перейшли в головну кімнату. Тут у нас вже є кондиціонер. Тут вже поставили для теста світло ось таке.